Вітаю, друзі, з вами Lemok. Wargaming анонсували нам конструкторське бюро на 20 лютого о 19 годині воно буде починатися. Буде доступно нам 50 тисяч машин зі стилем і 50 тисяч машин уже без стилю. Тобто сумарно 100 тисяч екземплярів буде доступно. І з номерками буде тільки 50 тисяч, тому майте це на увазі. Буде тривати події аж до 28 лютого, але в теорії можуть розібрати і скоріше. Чи розберуть, чи ні, ну не знаю, подивимося. Чеська ПТшка DBV-152. Ну, на вигляд, в принципі, доволі таки непогано. Заднє розташування башти, ну, мені, чесно кажучи, не сильно подобається, але тим не менше маємо те, що маємо. Я буду брати за вільний досвід, відповідно, тому що в мене його достатньо. Буде коштувати вона 1 мільйон вільного досвіду. По золоту, ну, давайте подивимося, скільки вона буде. Мало у нас серед нас тут мільярдери по золоту, 55 тисяч золота і 125 мільйонів буде кредитів. Однак маєте можливість трошки зекономити, використовуючи універсальні фрагменти. 14% вам закриє універсальні фрагменти і 30 до 36 ви зможете підняти, використовуючи національні фрагменти. Це для тих, хто вже вкачав собі всі там танки, які хотів, і в принципі на складі назбирали <clears throat> значну кількість оцих фрагментів, можете їх використовувати. Ну або закривати, комбінувати тими всіма ресурсами, які хочете. Трошки бон там докладете, наприклад, трошки золота, там трошки цього, трошки цього, і таким чином дійдете до 100%. По даній ПТшці, ну, буде більш розумно подивитися її в ангарі. Перш за все, по зовнішньому вигляді. Екіпаж у нас стає зі према ШПТК або шпак, як я називаю. Тому, в принципі, тут влазить цей екіпаж. А пробиття в нас, ну, в принципі, таке непогане. 281 пробиття, 800 альфи, що доволі таки непогано. Може вилетіти максимально 1000. Ну, приємно, погодьтеся. Кути мінус 7 і плюс 15. Ну, може бути. Час зведення суперовий, 1,53 в стоці, розкид 0,31, не найкращий, звичайно, на своєму рівні, але тим не менше, статус кущової ПТ, в принципі, можна підтримувати. Середня шкода також не найкраща, але тим не менше. Міцності навіть трошки менше, як гриля, але тим не менше. Бронювання корпус картон. Башта в теорії 140 може щось відтанковувати, але хіба що під калібри, під певними кутами, якщо будуть вам кудись кидати сюди, то в теорії десь колись під калібр може і зрикошетити.
Так. У нас доволі таки цікава рухливість, тобто цікава вона тим, що вперед їде в принципі непогано, 52 км на годину, однак назад вона зовсім не їде, тобто всього-навсього 14, тому відкатувати, скажімо так, своєю п'ятою точкою буде доволі таки погано. В нас цікава башта, тому що вона крутиться, башня повністю крутиться, ну, навкруг своєї осі, тобто на всі 360 градусів, це суперово. Можемо десь там із-за вугла отак от виходити, розвертати повністю свою гармату, відповідно виходити, давати дамажку і втікати десь там. Вона рахується як кущова ПТ-САУ, але в теорії десь колись можете грати з нею більш, скажімо так, агресивно, десь там в місті, використовуючи якісь там рельєфи, однак майте на увазі, що кумулями вас будуть шити просто всі, куди не попало. Навіть тими самими підкалібри все одно будуть пробивати, ну, я кажу, десь колись може і рикошетнути, але по факту броні у нас немає. Можемо порівняти з грилем, але буду порівнювати в фул стоці, без екіпажу, без усього, для того, щоб максимально адекватно показати відмінності. Тому що в нас є гриль прокачаний, відповідно, ця ПТшка. Я розумію, що це не зовсім однакові машини, але тим не менше буде так зрозуміло. Дивіться. У нас альфа трошки вища, але при тому ми втрачаємо дуже сильно в КД, тому що в стоці будемо мати 19,65. Ми можемо там розкачати, звичайно, до 16 з копійочками, але тим не менше це буде, ну, не те ж саме, що в того самого ж гриля. На 2,4 секунди, ну, фактично на 2,5 у нас КД буде довше. Ну, при тому, що альфа лише на 50 одиниць вище. Скорострільність гармати, звичайно, в гриля буде вища. Швидкість горизонтального пересування прицілу в гриля вища, кути одинакові. Так, час зведення в гриля, звичайно, кращий, розкид кращий, причому таки доволі набагато. Так, середня шкода в гриля вища, міцність в гриля вища, бронювання. Ну, звичайно, тут воно краще у цієї чеської ПТшки, але, в принципі, по факту броні то, ну, можна сказати, то й немає. Так, що тут у нас далі? Далі у нас потужність двигуна в гриля буде більша, тому розумієте, що вона, в принципі, їде доволі непогано. Wargaming каже, що вона буде дуже класно їхати по таких болотянистих ґрунтах. Ну, подивимося, власне, що там буде. При тому потужність в гриля вища, максимальна швидкість гриля вища. Ну, тобто, по ряду характеристик прокачуваний гриль буде набагато приємніший в грі, як дана ПТшка.
Швидкість повороту шасі в неї краще, як в гриля, це таки доволі непогано. Ну і, звичайно, радує маскування, яке тут в принципі є. Я б сказав, що навіть воно є, тому що 18 в стоці, це, вибачте мені, ну це непогано. І до того всього вона дуже сліпа. Тобто всього-навсього 300, огляд 370. Ну, це надзвичайно мало, як на ПТшку, та ще й такого рівня. Звичайно, ми можемо розкачати її там. Поставити, ну давайте, маскування поставимо. Поставимо екіпаж там, в теорії такий от простий. Так. Додати. Поставити якесь там обладнання. А якщо ми будемо грати з кущиків, то в теорії, а вистачить чи нам? Скільки воно буде у нас? 433 метри. Ну тут хіба що таким чином можемо в теорії плюс-мінус, і то буде 442. Ну, звичайно, з таким сетапчиком, може, і ви не будете грати, а якщо ви, наприклад, захочете пограти з нею в лоба, то тут, звичайно, потрібно буде отак от класти. Ну, тут, коротше, вирішуйте самі. Давайте я покладу отак, от просто подивимося. Таким чином виходить у нас 16,29, 0,29. Ну, в принципі. 16 секунд КД, 800 альфи може бути. Тому буду, в принципі, брати, тому що в мене і так, ну, я вже казав, ресурсів достатньо. Подивлюся, що за монстр. Чи варто її брати, якщо у вас недостатньо ресурсів, тут, власне, думайте самі. Подивіться, скільки ви зіграли на тих же самих машинах за попереднє конструкторське бюро, як я вже казав, чи варто витрачати всі ресурси на аккаунті, якщо у вас їх не вистачає. Отже, такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви брати собі дану ПТшку. В принципі, виглядає вона непогано, могла бути і гірша в теорії. Тому, ну, не знаю, візьму, подивлюся і потім уже буду думати, а чи варто було її брати на аккаунт, чи ні. Ще раз гарно дякую за перегляд. Бувайте!